Натура на ура!
Привіт, привіт! Натура – програма для дорослих та дітей. Гукайте малечу та всідайтеся всі разом. Сподіваюся, вам тепло, бо ми із маленьким Зіком мандруємо до Арктики. Легко замерзнути, лише дивлячись на снігові замети та кригу, яка ніколи не скресає. А як там тільки живуть люди та звірі? Про останніх докладніше. Полярні ведмеді, хоч і суперважковики, проте їх велика вага зовсім не зайва. Без свого жиру та щільного хутра вони б не протримались жодного дня. Далі про життя та унікальні фізіологічні властивості родичів Умки.
Полярний ведмідь – найбільша м'ясоїдна тварина, що ходить на чотирьох лапах. Вони доживають до 25 років. Так, Зіку, у полярного ведмедя чудове біле хутро. Незважаючи на білий колір, кожна волосина виконує функцію тонкостінної трубки, що проводить сонячну енергію до шкіри ведмедя, дозволяючи йому зберігати тепло. Зіку, схоже, цей ведмідь зібрався пірнати. Усе тіло полярного ведмедя вкрите хутром, навіть його лапи. А завдяки цьому вони не ковзають на льоду. Між пальцями у них є перетинки, саме тому ведмеді чудові плавці. Їхнє хутро не пропускає воду, тому ведмеді швидко обсихають. Зіку, полярні ведмеді – м'ясоїдні тварини. Це означає, що вони їдять лише м'ясо. У цього хижака надзвичайно гострі кігті. Зіку, полярні ведмеді живуть на усій території Арктики. Вони люблять проводити час у воді і на суші. Цих велетнів можна побачити на льодовиках, що дрейфують, островах, узбережжі і навіть у водах океану. Вони чудові плавці, їх можна побачити у відкритому морі на відстані 100 кілометрів від берега. Зіку, полярні ведмеді – одинаки. Це означає, що вони зазвичай проводять час на самоті, а не у зграї. Головні завдання полярного ведмедя – збереження енергії та полювання.
Зіку, перед пологами ведмедиці риють нори і залишаються там до наступної весни. Зазвичай вони народжують двох малят, кожне з яких важить близько 400 грамів. Навесні, виходячи з барлогу, вони важать уже близько 7 кілограмів. Малюки мають багато чого навчитися, тому залишаються з матір'ю протягом 2 років. Важко собі уявити, що незабаром зріст цього малюка становитиме 2 метри 70 сантиметрів, а вага 450 кілограмів. Проте зараз це лише малюк. Він дуже симпатичний. Шар жиру захищає тіло ведмедя від холодного повітря і крижаної води. До того ж він виконує функцію резерву, якщо тварина не може знайти їжу. Товстий шар жиру допомагає ведмедям триматися на поверхні води. Дивися, Зіку, ведмедиця намагається навчити маля плавати. Проте ведмежа не поспішає пірнати. Напевно, він не у захваті від холодної води. Зіку, тіло полярних ведмедів настільки добре підходить для арктичного клімату, що часом вони перегріваються, тому вони змушені занурюватися у крижану воду. Полярні ведмеді мають гарний зір навіть під водою. Вони можуть бачити здобич на відстані 4,5 метрів.
Моржами називаємо ми тих, хто полюбляє купатися у холодній воді. Так ми, люди, загартовуємося. А для справжніх моржів це спосіб життя.
Морж – близький родич морського котика. У моржів товста зморшкувата шкіра, що має коричневий відтінок. У них немає передніх зубів, однак у них є бивні, вони дуже гострі і довгі. Дорослий морж досягає величезних розмірів і важить 1,5 тони. Їх не можна назвати найпривабливішими тваринами у світі, проте не варто їм казати про це. На суші моржі живуть у зграях. Часом група може налічувати понад 1000 тварин. Моржі дуже гамірні і можуть виробляти звуки, схожі на мукання. Коли на моржа нападають, інші приходять йому на допомогу. На плавниках у моржа 5 пальців. Основа плавників нерівна. Це допомагає тваринам утримуватися на кризі. У моржів дуже короткий ніс і довгі вуса.
Моржі харчуються молюсками, крилем, крабами, слимаками і равликами. Вони полюють на восьминогів та риб. За розмірами дорослий морж набагато більший за самку. Вони не можуть добре пересуватися по землі, проте вони гарні плавці. Моржі можуть допливати до океанського дна. Довгі ікла допомагають моржеві вибратися з води на кригу. Ти маєш рацію, Зіку. Вони виглядають як товстуни з огляду на товстий шар жиру і товсту шкіру. Вони захищають тварин від холодного вітру, коли вони лежать на кризі. Щороку моржиха народжує одне маля. У новонароджених тонкий шар жиру, тому вони вкриті короткою шерстю. Малюк п'є материнське молоко і дуже швидко росте. Незабаром він зможе пірнати. Малюк може жити з матір'ю протягом 2-3 років. Зіку, чи знаєш ти, якщо морж перебуває на сонці, його шкіра червоніє? Під дією сонячних променів кров приливає до шкіри. На землі моржі виглядають трохи незграбно, вони рухаються, як гусінь, повзаючи на поверхні. Зіку, що ще ти дізнався про моржів? У моржа дуже великі бивні, що допомагають їм виходити з води. Це надзвичайно великі тварини, що можуть важити 1,5 тони. На ластах моржів 5 пальців. У них короткий ніс і довгі вуса.
Не лише моржі не можуть жити без води. Кити – справжні савці, але ходити вже розучилися. Ось до слова горбані, тобто горбаті кити, під час міграції можуть пропливти понад 6 тисяч кілометрів, не збиваючись з курсу, як по лінійці. Уявіть, що ви у тривалій подорожі. Попри дощ і сніг потрібно йти кілька годин, але по одній рівнесенькій лінії. Ніякий компас не допоможе. І це не всі унікальні можливості унікальних тварин. А як вони співають!
Танцюють, залицяються до своєї половинки, турбуються про свою.
Це блакитні кити. Вони почуваються як удома у холодних водах Північно-Льодовитого океану. Обережно, Зіку, зараз він випустить струмінь.
Блакитні кити вдихають повітря на поверхні води через два отвори, що знаходяться на верхівці голови. Вони вдихають повітря або випускають струмінь води від 1 до 4 разів на хвилину під час відпочинку і від 5 до 12 разів після перебування під водою. Вони випускають струмінь води, що піднімається над водою на 12-15 метрів. Це вище за деякі будинки. Полярний кит – ще один гігант, що живе у північно-льодовитому океані. Довжина його величезної голови становить половину зросту тварини. Величезний рот кита становить 3 метри заввишки і 6 метрів завглибшки. У них дуже маленькі очі, а губи просто величезні. Полярні кити живуть у групах. Під шкірою у них товстий шар жиру, що допомагає зберігати тепло. У них так само, як і у блакитних китів, на верхівці голови знаходяться два отвори, щоб набирати повітря. Полярні кити живуть лише у Арктиці на поверхні океану. На їхній шкірі живуть дрібні ракоподібні. Так, Зіку, полярні кити чудово плавають. Затримуючи подих, вони можуть перебувати під водою протягом години і плавати на глибину до 155 метрів. А скільки часу ви можете затримувати подих? Обережно, він знову дістав свій хвіст. Касатка або кит-убивця дуже спритний мисливець. Він може нападати навіть на молодих блакитних китів. Шкіра касатки в основному чорна з білими вставками. Дивися, Зіку, тут багато касаток. Ти пам'ятаєш, як називається група китів? Можливо, ви зможете допомогти Зікові? А вже ж, касатки живуть у маленьких групах, які можна назвати зграями. У китів-убивць лише один отвір, щоб набирати повітря. Вони належать до сімейства дельфінів. Касаток інколи називають вовками моря, адже їхня поведінка дуже схожа. Вони виходять на полювання і нападають на інших морських тварин. У касатки коренасте тіло і округла голова з рилом, що нагадує дзьоб. У них масивний спинний плавник у формі серпа і великі веслоподібні ласти. Спинний плавник касатки сягає метра 80 сантиметрів, більше за середній зріст людини. Зіку, цей кит обирає собі наступну жертву. Пінгвін може стати його наступною стравою. Як усі кити, касатки дуже розумні, їх можна легко дресирувати. Якщо ви не зустрічали касаток у природному середовищі, їх можна побачити у морському парку.
Так, Зіку, касатки живуть у арктичних водах, але вони можуть плавати у теплих морях. Отже, тепер перевіримо, що ти дізнався про китів. Ми побачили найбільшу тварину у світі – блакитного кита. Полярний кит теж живе у Арктиці. За розмірами його голова становить половину його тіла. Касатка або кит-убивця – надзвичайно небезпечний хижак.
Схоже до нашого слова «пінгвін», латинське «пінгуїс» означає «товстий». А без цього, без певного запасу, на півночі ніяк не можна. На суходолі пінгвіни повільні і неповороткі, чого не скажеш про них, коли вони пірнають у воду. Крила, як плавці, а лапи, як ласти. Не плавають, літають у воді.
А вже ж, як і у моржів, у пінгвінів є товстий шар жиру під шкірою. Крім того, шкіра пінгвінів вкрита пухом, над яким знаходиться пір'я, що допомагає зберігати тепло. Пінгвіни застосовують сальну залозу, щоб зробити своє пір'я водонепроникним. На відміну від більшості птахів, пінгвіни не можуть літати. Близько 75% часу пінгвіни перебувають під водою у пошуках їжі. Опиняючися у воді, вони пірнають і застосовують свої крила. Пінгвіни використовують крила як весла, щоб пересуватися у воді. Гадаю, це своєрідний політ, але не у повітрі. Існує 17 видів пінгвінів, які мають деякі відмінності. Пінгвіни можуть відрізнятися за розмірами – від великого імператорського до карликового. Більшість пінгвінів живе на південному полюсі. Проте деякі представники цього сімейства не люблять холоду. Вони віддають перевагу узбережжю Південної Америки, Африки, Австралії, Нової Зеландії та Галапагоських островів. Форма тіла пінгвінів нагадує торпеду. Воно створене для швидкого плавання. Пінгвіни можуть плавати зі швидкістю 25 км на годину. Незважаючи на додатковий шар пуху, часом пінгвінам потрібна стороння допомога, щоб зберігати тепло. Інколи можна побачити групу пінгвінів, що притискаються, гріючи одне одного. Подекуди у такій групі можна нарахувати понад 5 тисяч пінгвінів. Зіку, поглянь на цих пташенят. Малюки починають ходити дуже рано. Пінгвіни не можуть дихати під водою, проте вони здатні надовго затримувати подих. Вони легко вистрибують з океану на землю або пірнають, щоб спіймати щось на обід.
Зіку, схоже, ці пінгвіни чудово розважаються. Тепер час перевірити, що ти дізнався про пінгвінів. Ми знаємо, що пінгвіни – це птахи, що вони не вміють літати. Існує багато видів пінгвінів, що відрізняються за розмірами та забарвленням. Густе пір'я допомагає їм зберігати тепло. Вони користуються своїми крилами, щоб пересуватися у воді.
Всі мешканці Арктики намагаються жити великими родинами, колоніями, стадами або зграями. І це не просто збіговисько. Тут є старші та молодші родичі, керівники і підлеглі. Приблизно як у людей. Вовча зграя – своєрідна мафія, яка контролює свій район. Спробуйте туди посунутись, носа відкусять, а можливо і не тільки носа.
Зіку, це вовк. Виття – це сигнал для інших вовків. Він означає початок або кінець полювання. Часом він свідчить про те, що вовк відбився від зграї, це може бути попередження для інших вовків або просто забавка. Ти можеш вити, як вовк. Вовк – м'ясоїдна тварина, що дуже швидко бігає. Вовки живуть поодинці або у зграї, що може налічувати більше 6 тварин. Полярний вовк живе від 10 до 15 років у природних умовах. У неволі він може дожити до 20 років. Коли це маля виросте, у нього будуть довгі ноги, великі гострі зуби, густе біле хутро і довгий пухнастий хвіст, як у батьків. У вовків дуже гарний зір, чудовий слух і гострий нюх. Ці якості допомагають їм під час полювання. Полярні вовки менші за своїх інших родичів. У них довге біле хутро. Загалом хутро вовків може відрізнятися за кольором, проте всі вони мають сильні щелепи і гострі зуби, у тому числі довгі ікла, за допомогою яких тварини розривають тіло жертви. Ці вовки виглядають як великі пухнасті собаки, але насправді це дуже небезпечні тварини, що полюють у зграях. Досить часто їхня здобич має більші розміри, ніж сам вовк. Незважаючи на те, що вовки не часто нападають на людей, я відчуваю полегшення, спостерігаючи за цим вовком через паркан. Як і собаки, вовки належать до сімейства собачих. Насправді це найбільші представники цієї групи. Малята вчаться користуватися своїми потужними щелепами. Дорослі вовки ковтають їжу великими шматками, майже не розжовуючи. Вовк може з'їсти 9 кілограмів м'яса за один раз.
Обережно, Зіку, цей вовк почав облизуватися. Вовчиця зазвичай народжує 6 малюків. Мати залишається з ними протягом 2 місяців. Вона ковтає їжу, а потім відригує її, щоб нагодувати малюків. У вовченят з'являються зуби через 3 тижні після народження. Зазвичай вовки живуть у лігві. Це невелика печера або нора у землі. Часом зграя мешкає в одній печері протягом кількох років. Деякі зграї щороку шукають нові лігва. Незважаючи на свій вік, цей вовк хоче віднести шматочок м'яса до лігва. А гаразд, час перевірити, що ж ти дізнався про вовків. Вовки – найбільші представники сімейства собачих. Їхнє хутро може відрізнятися за кольором. Вовки живуть у зграї і спілкуються за допомогою виття.
Всі знають, що собаки, коли дичавіють, збираються у зграї. Вони організовані, озброєні кликами та небезпечні. Останнє не стосується тих собак, які живуть командою. Без командного духу в упряжці не побіжиш, а бігти потрібно швидко, бо змерзнеш.
Наступна тварина, що живе у арктичному регіоні, це запряжна собака. Зіку, ми повинні рухатися дуже швидко, щоб бути на рівних із цими собаками. Отже, ми маємо поспішати. Ну ж бо, ворушися! Раніше запряжними собаками називали представників порід Аляска Маламут та сибірський хаскі. Вони споконвіку жили з людьми у суворих кліматичних умовах Аляски та Сибіру, стерегли оселі і перевозили вантажі. Запряжні собаки люблять холодні сніжні дні. Коли йде сніг, собаки біжать швидше і довше. Сніг створює своєрідну подушку, по якій легше бігти, а холодне повітря не дозволяє собакам перегрітися у теплих хутряних шубах. Людину, що керує санчатами, називають погоничем. Вони знають, як змусити собак тягнути санчата. Запряжні собаки швидкі і сильні. Часом буває важко зупинити собак. Погонич повинен бути справжнім лідером. Для запряжної собаки це вожак зграї. Якщо погонич утомлений або не впевнений у собі, собаки відчують це і припинять виконувати накази. Зіку, у місті Ідітарод на Алясці відбуваються відомі перегони запряжних собак. Перегони в Ідітароді відбуваються щороку в березні. Інколи їх називають останніми великими перегонами.
Запряжні собаки тягнуть санчата разом із погоничем через річки, укриті кригою, та скелясті пагорби. Перегони відбуваються протягом 10 днів. Переможець отримує велику суму грошей. Останній погонич на фініші повинен погасити червоний ліхтар. Обережно, Зіку, запряжні собаки дуже швидкі. Запряжні собаки дуже сильні, енергійні і віддані. Ці тварини відомі завдяки неймовірній витривалості. До того ж, їх дуже легко дресирувати. Це природно, адже запряжні собаки дуже люблять бігати. У запряжних собак дуже густе хутро, що дозволяє їм жити і працювати в екстремальних погодних умовах. Воно складається з двох шарів – короткої шерсті, змащеної салом, укритої довгою жорсткою шубою. Зіку, ти можеш упоратися з ватагою запряжних собак, а вже ж вони дуже швидко бігають. Зіку, чи знаєш ти, що погоничі контролюють собак, застосовуючи особливі голосові команди? Ці тварини дуже розумні. Собака-вожак чує команди і, відповідно, повертає, зупиняється або біжить швидше. Найважливіше те, що запряжні собаки працюють як єдина команда, інакше вони б бігли у різних напрямках. Вибір запряжних собак можна порівняти з набором до спортивної команди або шкільної групи. А ти колись працював у команді? Запряжні собаки відрізняються за кольором шерсті і розмірами, проте усі вони дуже комунікабельні. Вони дуже люблять спілкуватися з людьми. Що ще ти дізнався про запряжних собак? Запряжні собаки дуже розумні тварини, що виконують усі команди і рухаються дуже швидко. Ці собаки дуже витривалі, тобто вони можуть дуже довго бігти. Ці тварини люблять бігати, для них це природно.
Із подорожі до Арктики ми повертаємося до нашої віртуальної зеленої студії. Кожен зі своїми висновками. Я думаю, що де б ти не був, гуртом не лише безпечніше, веселіше, а й тепліше.
Натура на ура!